Вітаю! Мене звуть Анна, я репетитор початкових класів, і сьогодні ми з вами подивимось, розберемо тему, чому дитина не читає. Це відео буде складатися з трьох маленьких частин, з трьох окремих уроків. І у нас перший урок, ми сьогодні розглянемо, які ж є причини, чому дитина не читає. Але перед цим хочу трошечки розказати про себе, хто я така. Як я вже сказала, я Анна, репетитор початкових класів. Мій досвід роботи вже трошки більше, ніж 3 роки. Я маю 70, більше 70 задоволених учнів з усього світу. В мене є учні з Німеччини, з Британії, з Ізраїлю. Також в мене багато учнів із України. Тому ми з учнями завжди знаходимо такий конект і доходимо до того результату, до якого вони хочуть завжди дійти. А я створюю власноруч і проводжу круті, цікаві та результативні уроки для учнів перших та четвертих класів. Я проводжу уроки з математики, української мови, читання, письма та англійської, також підготовка до школи. Так, ну і давайте подивимось, чому батьки обирають саме мене. Я працюю завжди тільки на результат, але мені важливо, щоб цей результат був не через зазубрювання і тільки через те, що ну, мені треба це вивчити, а я за те, щоб результат він був через задоволення. Тому на уроках ми з дітьми дуже багато граємо в навчальні ігри, створюємо власні завдання або виконуємо там різні там математичні ігри. В мене є хрестики-нулики з прикладами, пазли складаємо, малюємо, створюємо пірамідки, пишемо, читаємо, створюємо власні казки. В мене купа-купа всього на уроках. Мені головне, щоб дитина була задоволена і щоб я і батьки бачили її результат. Звичайно, для кожного учня я складаю свій індивідуальний навчальний план, який принесе 100% результат. Цей план, звичайно, може змінюватися в залежності від того, як дитина сприймає інформацію, як їй дається та чи інша тема. Ми можемо його трошки подовжити, трошки скоротити, але це вже нюанси. Так, ну і давайте ж розберемось, чому ваша дитина не читає. На цьому такому інтенсивчику ми розберемо можливі проблеми дитини з читанням і з'ясуємо, як їх можна вирішити. Насправді, чому дитина не читає, для цього є просто дуже-дуже-дуже багато різних причин. І виявити саме вашу причину інколи буває дуже, дуже складно. Але якщо ви в цьому зацікавлені, якщо ви бажаєте з'ясувати, чому ж все-таки ваша дитина не читає, або чому вона читає повільно, або, можливо, там якась інша проблема, тоді дивіться всі ці відео до кінця. Там ви точно знайдете розв'язок вашої проблеми.
Так, ну і дивимося, які ж у нас все-таки є проблеми в читанні. Я тут виділила основні, але, звичайно, це в нас така тільки малесенька верхівочка нашого айсбергу проблем в читанні. Ну і от перша проблема – це вивчення букв. Буває так, що дитина просто не запам'ятовує швидко букви так, як хотілося б батькам. Вона може там, їй треба, наприклад, на одну букву не один урок, а два або три навіть. А там вчитель або батьки там один раз сказали і все, вони думають, що дитина вже запам'ятала. І так вони швидко гонять всі букви, і дитина просто потім їх погано заучує, погано вивчить і буде плутатися в буквах. Тому цей етап дуже важливий. А наступна проблема у нас – дитина пропускає букви в словах. Буває таке, що написано, наприклад, слово, там, давайте візьмемо альпака, а дитина читає альпка. Тому це теж така дуже поширена проблема. Тут у нас вже треба розвивати фонематичний слух. Наступне, у нас дитина не читає, а додумує закінчення слова. У мене в учнів, в багатьох моїх учнів є така проблема, вона дуже поширена. Наприклад, написано слово читанні, а вони читають як читання або читання. Тобто вони не дочитують, а просто придумують закінчення, яке б їм хотілося. А наступна проблема – це дитина не розуміє прочитане. Вона наче й читає, наче й нормально читає, але якщо ви запитаєте щось після прочитаного, дитина взагалі не розуміє, не пам'ятає і не може відповісти на ваше питання, тому що вона прочитала його на автоматі і взагалі не вдумувалась в те, що вона прочитала. Ну і ще така проблема, що дитина повільно читає, тобто вона знає букви, вона знає там правильно читає закінчення, нічого не додумує, нічого не пропускає, але просто вона повільно читає. І вирішення всіх цих проблем ви знайдете в цьому інтенсиві. Це я вам точно обіцяю. Так, ну і як вирішити ці проблеми, ви зможете побачити у наступному уроці, який вже скоро буде на моєму каналі. Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі!